Мандаринки по чому? А, сто гривень на привозі. Гранат сто. Яблука по чому? Яблучко, дивіться, по сорок. сорок, сорок. А, всі по сорок. Ні, по тридцять даже есть. І грибочки сто тридцять гривень кілограм. Тут на вході де арочка, получается. Ми на привозі. Так. Горішки вісімдесят гривень баночка. Бубка. Це сімочка, дивіться, масляна вісімдесят гривень літр.
Нет, плющенка минут двадцать варит.
Тиква. Це все за баночку ціна.
Вот эту возьмите.
Які ціни у вас? Боже, дівчинка даже совітує щось. Клас. Клас, клас, клас. О, піжамки шістсот п'ятдесят, шістсот п'ятдесят. О, такі прикольні, до речі. Що це за тканина? Халат тисяча двісті. Тут ось тапочки можна якісь купити. Даже валянки є. А, а по чому такі? чотириста гривень валяночки, дивіться. А ті калоші до них? І двісті п'ятдесят, шістсот п'ятдесят гривень буде такий наборчик. Валянки. Да, угу. Українське виробництво, да? Дивіться, тут дівчинка стоїть прямо ось, получається. Тут, а, тут всякі тапочки в неї, дивіться, резинові, носочки, кімнатні, ось для дівчаток, для мальчиків. Все тут є. Це я зараз вам покажу трошки, ви будете питати. По п'ятсот. Це Белгород, да? Тоже наш. По п'ятсот. А женський на ту сторону, вон, девочки, дивіться, тоже. Угу, супер. Супер, молодці. Так, що тут? Тут теж крупи продають. Ну, а тут ось фрукти, овочі. Ці закрилися. Ем, грибочки сто, сто сорок. Гранат. Ось, знайшла. А по чому ваш гранат? двісті гривень. Ну, класний, класні гранати такі. Грам шістсот, сімсот один. Грибочки сто сорок і по сто. Мандаринки. А мандаринки почем? Тоже по сто. Угу. Ну, гар... гарні. А, і що ті, що ті, да? І ці, і ці, виходить, дивіться, по сто. Ось така мандарина. Угу. І яблучка тут по сорок. По сорок. На вході в цю варочку. Так, а ціни піднялись, дивіться, вже по двісті тридцять. Угу. А були недавно по двісті десять. Любі цукерки по двісті тридцять гривень. Один кульочок вибираєте. двісті тридцять кіло. Так, що в нас тут?
Тут рибка, соки, жива рибка. О, може по рибку? Рибку показати вам чи ні? Ну напишіть. То в слідучому відео буде рибка. Ми на привозі, рибний корпус, рибний ряд. О, Катюша, оце ви так працюєте, да?
Гріємося, хочемо зараз пої... поїсти бутербродик з чаєм.
Ну правильно, треба грітися. О, у вас так супер, тепер ціни всі видно, да?
Ну да, ми завжди ціни ставимо, щоб люди бачили.
То, карпики двісті, судак. Ого, судак. А що він?
триста п'ятдесят.
Це крупний такий, да?
Да, це е, два з половиною три кілограма.
Гігант такий.
Да, свіженький, дивіться. Він трошки, ну, примерз, но не морожений, а від холода, да, від температури, да.
А ну. Ну, так хто розбирається, той знає, да. Угу.
Ну, вы знаете,
двісті п'ятдесят.
Е, пеленгасик, білий
знаете, как
Лабань.
амурчик, лабанчик і корочка є.
Да, промыли, посолили, поперчили, лимоном
А кара... це карась чи що це?
Карасики теж є.
Ого.
ее укроп смазали чем-то маслом.
Це кілограмові, мабуть, більше, да?
Да.
Потом берете
Отакі.
Боже, він, він з ікрою чи ні?
лучка побольше кольцами, заложили.
вісімсот грам, да?
Потом помидорку
Дивіться, сто
Ой, дивіться.
сверху берете.
двадцять гривень кіло.
Потом майонезиком чик-чик-чик
Сейчас, може, видавлю?
Ікряні, да? Катя, вас можна замовляти?
смазали вот это все.
У вас, я знаю,
И майонез залили,
Конечно.
навіть є оптові замовлення, да?
опять посолили, поперчили вот это все.
Да.
Потом берете сыр голландский.
А ну, кажіть номер.
нуль шістдесят сім двадцять вісім п'ятдесят сто двадцять.
И он шапка так.
І ми відправляємо новою почтою.
Думала, чем-то накрывать какой-то пленкой.
Пишіть даже оптові замовлення, переходите до Каті, дивитесь, вона там все показує.
Не надо, она вареная.
Вони чистять на складі все. А це толстолоб п'ятдесят?
п'ятдесят гривень такі, шістсот-сімсот грам. Та, таку рибку беруть на консервочки, на тушоночку, жарити.
Невеличкий.
Ну так, видите, дома промоют, она пошел.
Невеличка, ага.
Бабусі беруть, да.
Угу. Так, Катя тут перва стоїть. Дівочок багато, тут Катюша, приходьте. Покажу вам ще тут рибку. І тут ціни є. Глоська. Боже, який карп. Він що, золотий чи що?
Він свіжий.
Він золотий, це золото.
Він свіжий.
Дивіться, який золотий. Так, сто вісімдесят гривень, да?
Да.
А цей, боже, а ці гіганти вообще здоровенні. Це кілограма три-чотири?
Да.
Дивіться, двісті двадцять кіло. Боже, шикарна риба. Толстолоб, вісімдесят кіло. Угу. І що іще тут є пеленгасик? А ця красавиця? п'ятсот? Отака красоточка є.
Это свежая, не мороженое.
Боже, яка вона шикарна. Я не знаю, ви що її чимось понатирали, чого вона така гарна?
Бо вона свіжа.
Це свіжа <laughs> вся риба.
Бо вона свіжа, не морожена.
Подивіться, яка гарна.
Риба вся свіжа.
К-, е, Альонка ноль.
ноль девяносто три ноль сорок девяносто один сорок пять.
У вас таксі доставка по Одесі.
Такси, доставка по Одессе есть.
Почистять, поріжуть стейки, як ви хочете. Ось дивіться.
Все, что хотите. Такой амурчик целый, стейчки триста.
Так, двісті, а якщо порізаний вже триста, ага, почищений.
триста.
І лящик є, дивіться, сто.
Лящики, да, с икорочкой, красивенькие.
Угу. сто гривень, ну десь скільки, кілограмовий, да?
Э, есть и больше, полторушки, и так, наверное, кило шестьсот, кило семьсот.
А, ага, є і більшенькі, приходьте.
Да.
Є глоська на привозі, боже, гарна, свіжа, не морожена, да?
Не мороженое, свежая глотка.
Головне, не морожена, дивіться.
Яка шикарна.
С икрой. С икорочкой.
Угу. У Альонки на привозі, дивіться, рибку люба в них є. А щучки нема, да?
Щучки нема, щучка продана, вчора продала, сьогодні не бу- не було.
Ага. А карпики, подивіться, які шикарні. А карпики, боже, подивіться на ці карпики. Все це можна замовити, таксі доставка по Одесі нуль.
ноль девяносто три ноль сорок девяносто один сорок пять.
Альонка, рибка, привоз. Або приходьте на привоз, вибирайте свою рибку. Так, ще покажу вам Дімона з рибкою, толстолоб. А де ціни, Дімон?
Доброго дня. А я люблю поговорити.
Ти любиш поговорити?
Конечно. Так би пройшли би і не спросили би даже.
Почем карпик? Ну да.
Е, Живий двісті двадцять гривень.
Цей двісті двадцять, а цей
Е, Це на сто вісімдесят.
сто вісімдесят.
Да, вагою кіло полтора.
А толстолоб?
Толстолобік сьогодні невеликий, двохкілограмовий, вісімдесят гривень кілограм.
Ці по вісімдесят, ага. І все, а це сазан?
Це у нас пеленгас или лабанік, хто як називає.
Лобан. Як називається ця риба? Ну, напишіть, мені цікаво. Вона є у Діми на привозі. Боже, подивіться на цих карасів. Гіганти, гіганти прям. І лящі здорові, і толстолоб.
Это как?
Дівчатки всі чисті.
Сколько штучек и размер?
Карасики. Шикарні столи, риби багато. І на стейки ось вам поріжуть, і просто філе можна взяти. Все це на привозі, рибний ряд, рибний корпус, як правильно називається. Вся рибка є, приходьте, вибирайте. Рибку вам показала. Дивіться попереднє відео. Зайдемо до Оксанки. Тут зразу два метри Оксана стоїть. триста шістдесят третій ролет, чи вона є, чи немає. Чоловічий одяг. Ось вам покажу, боже, оці світера такі шикарні. Подивіться, яка в'язочка. І оце так піднімається, опускається молнія ця. Чи є Оксанка, чи немає? А, є, Оксанка, доброго дня вам.
Ой, доброго дня, Світочка.
Ви працюєте, замерзли, да?
Ні, нормально, так сравнительно нормально, ага.
Нормально? А он у вас щось там вибирають. Хлопчики вибирають. Дивіться, костюмів дуже багато. Светри, ще й зимові, костюми такі теплі дуже багато. Вибір шикарний, приходьте. А також Оксанка відправляє по Україні, за кордон, неї навіть Польща, я знаю, Германія замовляють. Любі оці гольфіки, базові гольфіки, дивіться. По чому вони оці гольфіки, Оксана? А ну, зараз покажу вам. шістсот п'ятдесят, дивіться. І беж, і коричневий, і голубенький. шістсот п'ятдесят гривень, класний. Що ще треба чоловікові, щоб було тепленько? І горлечко тепло, курточку накинув і побіг. Костюмчики, джинсів багато. Оці ж костюми теплі. Хто не вспів урвати, спішіть їх ухватити собі. Світерочки теплі ще. А, ще теплих оцих є сюди.
Угу.
Це великі там теж розміри, да?
Так, та я довезла трошечки ще.
Які у вас взагалі розміри? Кого ви одягаєте? Який?
Одівають сорок шістого до шістдесят четвертого і навіть даже більше. Навіть даже так, так.
Тобто і крупні, і худенькі, і високі, ви підберете будь-який костюмчик, світерочок, да? А ноль.
Джинси, так. нуль шістдесят шість двісті двадцять два вісімдесят шість п'ятдесят.
Рулет триста шістдесят три вже показала, де рибка. Будете на привозі, купили рибку, вибрали, забігли, вибрали собі щось, якийсь одяг. Дивіться, тут рибка, теж людей. Всі беруть рибу, до речі. Багато купує рибку. І заходьте за світерочками. Рулетик триста шістдесят три. Ну, шикарний асортимент. Всього-всього багато. Приходьте, одягайтесь. І тут вам ще рибку покажу теж. сто, сто вісімдесят карась, білий амур сто двадцять. А ці по чому? Ага, двісті двадцять. Бачите, все з цінами. Класно, я люблю таке, що приходиш, не треба людей питати, що в них по чому. Що люди працюють, привоз живий, слава Богу. Живенько, гарненько, людей багатенько, супер. Приходьте на привоз. Боже, хто ці банани буде брати? Зачем їх такі продавати? Ой, а це хто такий? Боже, яка в нього шуба. Красавець вообще. І труситься. А девочка в шубці такій. Так, а що вам показати? Що тут? Тут немає що дуже показувати. Дивіться, тут закрито, там закрито. Якщо не знаєте, які ціни на привозі, я вам покажу. Буряк сорок, картопля тридцять, розова тридцять. Цибуля почем? Що по сорок гривень? сорок гривень. шістдесят це капуста, брокколі сто тридцять.
двести сорок восемь гривен.
Такі ціни. Грибочки, вішанки продаються, дивіться. А по чому грибочки?
Э, сто восемьдесят.
сто вісімдесят, дивіться.
Но грибочки, як Любаша.
Клас.
Гарненькі, красивенькі.
Мандаринки сто двадцять. А гранат, ой, гранат, оцей красавець почем?
Э, есть триста пятьдесят и есть двести восемьдесят поменьше.
І, оцей триста п'ятдесят, да?
Да.
А, ось.
Маленький. Ну, поменьше двести восемьдесят.
І менший. Оцей прям такий здоровий.
Здоровый, да, большой.
Гігант. А гранати ваші?
двести пятьдесят.
Боже, які вони гарні, чорні, аж подивіться.
Я э, чувствую себя на телевидении. Больше ничего мне не задавайте никаких вопросов. Я так не люблю, когда ходят, снимают товары, задавать.
Так, шістдесят яблука на привозі Семеренка, дорого чи ні, ну напишіть. Капусточка тридцять п'ять. Тиква спитала по шістдесят, дуже гарна тиква. І редька ось є, до речі, і біла, і чорна, і, і розова редька. Чесничок двісті. Цибулька тридцять. А, ось редька є п'ятдесят гривень за кілограмчик. Ну, ціна взагалі, я думаю, шара. Хто шукає редьку, на привозі є п'ятдесят гривень кілограм. Цибулька тридцять. Ну, редька взагалі класна, дивіться, кому надо. Шикарно, як там її з медом, да, якось робити. А ця теж п'ятдесят? шістдесят отака біла. Одеса Привоз, приходьте. Всі працюють, вас чекають.
А?
Ой, це що, сім'я ананаса? Менші, дивіться, і більшенькі. Бананчики. Кстати, людей дуже багато, дивлюсь. Багатенько людей. Тут чорнослив беруть.
Вяленый есть, за двести.
Вялений, двісті гривень кілограм. Фасоля, все, що хоче. Що обстановка на привозі, все супер. Людей багато. Продавці так, через одного. Хто працює, хто ні. Але є люди. І привоз, головне, що працює. Боже, людей на привозі, я вам скажу, <laughs> не пройти. А, тут грибочки покажу, сто тридцять гривень грибочки.
Воно ж в одинаковій ціні, да?
Огірочки сто. Боже, а холодно. А, і пиріжки продають біля привозу. Дивіться, двадцять, двадцять п'ять і двадцять гривень. Ще й какао можна поїсти, попити. Прямо на вході в привоз.